Та я просто сором'язлива, тому не дуже балакуча. Та я просто інтроверт, тому не дуже багато спілкуюся з людьми. Я теж так про себе думала, що я просто інтроверт, що я трошки сором'язлива. Але насправді причина в тому, що ще з дитинства, коли я приходила з якоюсь своєю проблемою, то я чула або звинувачення у свою адресу, що це я винна, або просто розбирайся сама. І вже тоді я вирішила, що мої проблеми нікого не цікавлять, що я в принципі не цікава, що моя думка не цікава, мої бажання не цікаві. І сьогодні я дозволяю собі відкриватись, бути відкритою, незважаючи на те, які ситуації я проживала в дитинстві. І я пропоную вам, давайте поспілкуємося, задавайте свої питання щодо стосунків, щодо призначення, щодо впевненості в собі, що вас турбує. Або можете задавати питання про мене, якщо вас щось цікавить. Я не можу обіцяти, що я прям на всі питання відповім, але давайте спробуємо і подивимося, а що з цього вийде. Я хочу бути відкритою і сьогодні дозволяю собі такою бути.